Закарпатський обласний театр драми та комедії з міста Хуст започатковує свій перший театральний фестиваль «Відлуння вічності. Українська класика сьогодні». Проведуть його цього жовтня у форматі конкурсу.
Фестиваль відбудеться з 18 жовтня по 20 жовтня, буде тривати 3 дні. Розпочинаємо ми його 18 жовтня, відкриття о 16:00, тому запрошуємо всіх до міста Хуст. І на протязі цих трьох театральних днів, я так знаю, що у нас буде театральне журі. Це не просто фестиваль, це фестиваль-конкурс. Тобі ж театри зможуть не тільки показати своє мистецтво, а отримати оцінку професійних режисерів та критиків, які будуть запрошені до журі.
На фестивалі-конкурсі театральні колективи представлять осучаснену українську класику. Репертуар, сподіваються, стане цікавим для людей різного віку і вкотре продемонструє майстерність вітчизняних авторів.
Хочеться популяризувати українську літературу на театральному майданчику. Мені хочеться, щоб українське звучало з театральних підмостків, щоб не було засилля зарубіжної драматургії. Це дуже болюче питання в нас на тепер, тому що чомусь здається, що завжди краще все щось, що там є десь в Європі, за кордоном, а наше українське – це таке лише для школярів, щоб школу запросити, зібрати певний заробіток і так далі. Хочеться цей, звичайно, повернути в інший бік це мислення і показати, що українське – це класно, українська творчість має по-новому зазвучати.
Загалом на відвідувачів фестивалю чекає 7 вистав, більшість з яких оцінюватиме журі у кількох номінаціях.
Будуть представлені такі учасники із конкурсних, спочатку з конкурсних скажу. Наталка Полтавка, народна опера Львівського академічного обласного муздрамтеатру імені Юрія Дрогобича. Це буде 18 жовтня. 19-го наші закарпатські театри представлять «Про що плачуть верби» за мотивами п'єси Карпенка Карого «Безталанна». Це Закарпатський академічний обласний український муздрамтеатр імені братів Шерегіїв. Кайдашева сім'я, Сумна веселка на дві дії, Мукачівський драматичний театр. І 20 жовтня в нас такий вийшов досить цікавий колоритний день, гуцульський, я б навіть сказала, тому що в нас будуть дві вистави З гуцульськими мотивами. О 16:30 «Гуцульський рік», містерія Коломийського академічного обласного українського драмтеатру імені Озаркевича та наша на завершення ми як даруємо всім присутнім «Гуцулку Ксеню», мюзикл, який вже встиг заполонити серця багатьох наших глядачів.
В обласній військовій адміністрації зазначають, що попри війну цей театральний рік на Закарпатті був насиченим. Вдалося провести низку фестивалів, зокрема такі як «Драма сьогодення», «Монологи над Ужем», «Інтерлялька», «Імпрези над Латорицею». Новостворений «Відлуння вічності» вже за кілька тижнів доповнить цей перелік.